Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, хто коли буде дивитися це відео. Канал Магія Цілителя вітає вас. І у цьому відео я познайомлю вас з дуже-дуже сильним і старовинним замовлянням від біди порчениці. Дуже багато років цьому замовлянню. Воно допоможе відвести від вас любу біду, любе горе, відкине від вас ворогів, видимих, невидимих, відіб'є порчу, пристріт, вплив лихого ока. Можна слухати його будь-коли, можна читати самостійно. Отже, замовляння від біди порчениці. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних Отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюду єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердні душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Матінка Божа стояла на своїх білих рученьках, лебедя держала. З лебедя пір'ячко спадало, з тіла раби Божої, раба Божого, таких-то, хто зайшов на канал, хто дивиться це відео. Пристріт порчениці відпадали.
Матінка Божа тіло і душу своїми слізоньками омивала, синочка свого Христа благала. Здоров'я рабі Божі, рабу Божому таким-то дати, всю біду порченицю оминати. Визиваю, викликаю, вішіптую, викидаю, чи те зроблене в суботу, чи те зроблене на скорботу, чи ти прийшло через двері церковні, чи через діла підковні, чи через свічку, чи через пічку, чи через слово пташине, чи через послід мишиний, чи через воду, чи через ходу, все зникай, пропадай, рабів Божих таких-то навік залишай. Янгол-архангел святий Миколай, приступайте і помагайте, і до помочі ставайте. І все лихо на буйні вітри зсилайте, на бистрі води, на темні ліса, на густі бори, де пахар з плугом не ходить, де й собака бродяча не ходить, туди Господь не заходить, бо там хліб не родить. Амінь. Матінка Божа стояла на своїх білих рученьках, лебедя держала. З лебедя пір'ячко спадало, з тіла раби Божої, раба Божого таких-то. Пристріт порчениці відпадали. Матінка Божа тіло і душу своїми слізоньками омивала, синочка свого Христа благала. Здоров'я рабам Божим таким-то дати, всю біду порченицю оминати. Визиваю, викликаю, вишіптую, викидаю. Чи те зроблене в суботу, чи те зроблене на скорботу, чи ти прийшло через двері церковні, чи через діла підковні, чи через свічку, чи через пічку, чи через слово пташине, чи через послід мишиний, чи через воду, чи через ходу. Все зникай, пропадай. Рабів Божих таких-то Навік залишай. Янгол, Архангел, Святий Миколай, приступайте і помагайте, і до помочі ставайте. І все лихо на буйні вітри зсилайте. На бистрі води, на темні ліса, на густі бори, де пахар з плугом не ходить, де й собака бродяча не ходить. Туди Господь не заходить, бо там хліб не родить. Амінь. Матінка Божа стояла, на своїх білих рученьках лебедя держала. З лебедя пір'ячко спадало, з тіла раби Божої, раба Божого, таких-то людей, які зайшли сюди на канал, слухають Слово Боже. Пристріт порчениці відпадали. Матінка Божа тіло і душу своїми слізоньками омивала, синочка свого Христа благала, здоров'я рабі Божій, рабу Божому таким-то дати, всю біду порченицю оминати, визиваю, викликаю, вишіптую, викидаю. Чи те зроблене в суботу, чи те зроблене на скорботу, чи те прийшло через двері церковні, чи через діла підковні, чи через свічку, чи через пічку, чи через слово пташине, чи через послід мишиний, чи через воду, чи через ходу, все зникай, пропадай. Рабів Божих таких-то, які шанують Бога, навік залишай. Янгол, Архангел, Святий Миколай, приступайте і помагайте, і до помочі ставайте. І все лихо на буйні вітри зсилайте. На бистрі води, на темні ліса, на густі бори, де пахар з плугом не ходить, де й собака бродяча не ходить. Туди Господь не заходить, бо там хліб не родить. Амінь. Ось за допомогою цього замовляння ви переможете будь-яку порчу, порченицю. І зараз ви можете подивитися на ці старовинні ікони і своїми словами попросити, благати Господа і його матінку допомоги. Будь ласка.
Отже, ще раз вшановуємо великих святих. Я думаю, це замовляння стане вам у пригоді і допоможе. Хто бажає, може звернутися до мене за індивідуальною магічною допомогою, курси очищення, вичитки на іконах. А я ж бажаю вам всього самого найкращого. Навчайтесь кожного досвіду, який надходить у ваше життя, навіть якщо він не такий приємний, який, як ви хотіли б. Бувають такі порчі, негаразди, але ж не дозволяйте страхам та сумнівам управляти вашим життям. Завжди робіть крок уперед. І робіть те, що викликає у вас радість, задоволення. Шануйте Бога, читайте молитви, це дозволить вам жити більш повноцінним життям. І будьте вдячними за те, що у вас є зараз. І не забувайте ніколи цінувати кожен момент свого життя. Дякую всім за увагу. Всього вам самого-самого доброго і найкращого.